У нас така велика вода виходить з берегів. Тут ще менше, а у другій річці вже з берегів вийшла, підходить до городу, до берега ще одного. Тут не видно, зараз покажу вам друге місце. От дивіться, вода вже коло хати. Це в саду. І зараз покажу вам коло хати. Це дорога пливе і пару метрів до хати. Ще одна хата. Все у воді. Ось поїду, покажу там більшу ріку. Хоч вона рахується менше, але зробилось більше. Та кажу, вона вилилася з берегів. О.
Чуй. І як це лупає.
Там лупає дерева, напевно, якісь.
Там.
Я зараз поїду туди.
Куди ти поїдеш? У воду ні.
А яка вода, що ви?
У воду ні.
Руки трясуться.
Та
Так, я з'їхав з дороги там до хати. Ой, яка вода тут. Ніколи ще такого не було. Був у 2008 році велика вода, теж вода, повінь була. Дивіться, вже по коліна. Яка це вода велика. І дощ ще має бути. Це ж навіть більше як по коліна тут. <clears throat> Телефон не можеш включити нормально. Все мокре. Така вода. Люди не пам'ятають, що такої води тут, відколи живуть. Все, отак вилилося. Так, треба накрити телефон, бо виключається. Вода вийти з берегів. І річка десь має приблизно 5 метрів висоти, як де. <clears throat> Це все вилилося. Приближу трошки, якщо вдасться. О. Все в воді. Туди ближче не під'їжджу, бо може бути біда. Там люди мають городи, всю картоплю порозмивало. Коротше, городів нема. Так, на городах вода стоїть. Попід хати, у пивницях, вся вода. По дорозі вся вода йде.
Я перше туди їхав мопедом, тут пів колеса води. І дощ не стає, хоч малий дощ падає, але не стає. Так, я з'їхав сюди на низ. Дивіться, дорога вся у воді, городи у воді. Я там був на березі. Все у воді. Їду тут до другої річки, подивлюсь, що там ти як.